тринадцятого вересня в Кам'янець-Подільській міської ради піднялося на сесійному пленарному засіданні питання про криміногенну ситуацію в нашому місті. Я хочу запитати кожного, а чи не є злочин для нашої громади, для нашого міста, коли депутати районної ради Антимес зацікавлений безпосередньо в приміщенні в районній лікарні, яке знаходиться на першому поверсі, де розпочинається з цього кінця, а закінчується в іншому кінці коридорі? Чи немає зацікавленості в депутата того самого Гуроми, який має безпосередньо ще свого сина також як депутата в даній міській раді? А я хочу запитати кожного, чи хтось має змогу з дві тисячі восьмого року не проплачувати за оренду приміщення, яке знаходиться на першому поверсі в будь-якій адмінбудівлі на даній території України. Ну, напевно, що тільки радикальній партії дозволено когось помічати, а себе ні. А чи немає злочину, коли в даній лікарні працює Антимес лікар-хірург і його дружина також лікар, також в даній районній лікарні? А чи немає злочину, коли аптека знаходиться на першому поверсі, а рецепти на ліки виписують ті ж самі лікарі? Це не злочин проти своїх людей, проти своєї громади і проти людства України від партії Радикальної? Дякую.